В умовах постійних змін у військових технологіях Україна стикається з новими викликами, які вимагають швидкої адаптації та впровадження інноваційних рішень. Зі збільшенням рівня загроз для національної безпеки країна активно працює над розробкою та впровадженням нових видів озброєння. Це не тільки технічне оновлення арсеналу, а й відповідь на нові форми ведення війни, що все більше залежать від високих технологій. Сучасні бойові дії вже давно не обмежуються лише поодинокими битвами на полі бою. Сьогодні важливу роль відіграють комплексні стратегії, що включають в себе використання високоточних ракетних систем, броньованих машин, дронів, а також розвиток потужних систем протиповітряної оборони. Українські науково-дослідні інститути та підприємства активно працюють над створенням новітніх зразків техніки, здатних ефективно протистояти сучасним викликам. Одним з головних пріоритетів є ракетні системи, які дозволяють знищувати ворога на великих відстанях, не даючи йому можливості наблизитися до важливих об'єктів чи стратегічних точок на території країни. Такі ракети оснащуються різноманітними бойовими частинами, здатними виконувати широкий спектр завдань – від знищення ворожих укріплень до ураження важкої техніки. Завдяки високій точності таких ракет Україна отримує суттєву перевагу на полі бою, оскільки ці системи здатні вражати цілі на відстані більше 200 кілометрів. Окрім того, нові ракетні комплекси розробляються з урахуванням сучасних вимог до маневреності та мобільності, що дозволяє оперативно змінювати позиції та знижувати ризик ураження з боку ворога. Ще однією важливою складовою арсеналу є броньовані машини, здатні витримувати удари артилерійських снарядів та інших засобів ураження. Вони є основою для забезпечення мобільності та захисту особового складу під час бойових операцій. Українські броньовані машини на гусеницях дозволяють рухатися по складних територіях, таких як болота чи засніжені місцевості, забезпечуючи необхідну підтримку в умовах інтенсивних боїв. Оскільки броня таких машин здатна витримувати удари навіть найбільш потужних снарядів, вони стають незамінними під час операцій на відкритих просторах, де будь-яка зупинка може призвести до втрат. Крім того, ці машини оснащуються автоматичними гарматами та великокаліберними кулеметами, що дозволяє їм ефективно знищувати ворожу техніку та піхоту. Сучасні броньовані машини України також мають значні поліпшення в системах управління вогнем, що дозволяє точніше і швидше реагувати на зміну ситуації на полі бою. Завдяки новітнім технологіям машини здатні вражати цілі в умовах поганої видимості, таких як нічний час або в умовах сильного диму. Одним з важливих елементів оборонної стратегії є також система протиповітряної оборони, що включає в себе сучасні зенітні ракетні комплекси, здатні знищувати ворожі ракети та літаки на великих висотах.
Враховуючи, що повітряні атаки стали однією з головних загроз для будь-якої країни, ефективні системи ППО є критично важливими для збереження цілісності повітряного простору. Україна активно розвиває ці системи, щоб забезпечити надійний захист важливих об'єктів та сил. Однією з основних переваг новітніх зенітних комплексів є їх здатність виявляти і знищувати повітряні цілі на значних відстанях, що дозволяє не тільки збивати літаки та вертольоти, але й перехоплювати ракети середнього радіусу дії. Сучасні українські радарні системи, що працюють у складі ППО, здатні виявляти цілі на відстані до кількох сотень кілометрів, що дає змогу завчасно вжити заходів для їх знищення. І ще одним важливим напрямком розвитку є використання безпілотних літальних апаратів. Дрони здатні виконувати різні завдання від розвідки та коригування вогню артилерії до безпосереднього удару по ворожих об'єктах. В Україні активно розробляються як ударні, так і розвідувальні безпілотники, здатні діяти в умовах, коли використання традиційних засобів ведення бою є небезпечним чи недоцільним. Важливою перевагою дронів є те, що вони можуть виконувати завдання без участі людини в безпосередньому бою, знижуючи ризики для життя військових. Безпілотники можуть знищувати ворожі установки або передавати в реальному часі важливу інформацію про розташування ворожих сил. Вони здатні здійснювати удари по стратегічних об'єктах, таких як командні пункти, склади боєприпасів чи навіть бази техніки, що робить їх незамінними в умовах гібридної війни. У найближчі роки в Україні планується розвиток автономних бойових одиниць, які зможуть працювати без участі людини. Це відкриває нові можливості для ведення бойових операцій з мінімізацією втрат серед особового складу. Такий підхід дозволяє досягати високої ефективності в умовах швидко змінюваної ситуації на полі бою. Окрім того, розвиваються новітні засоби інформаційної війни, які дозволяють вести кібератаки та знижувати ефективність ворожих засобів зв'язку та управління. Це стає важливим елементом сучасної боротьби, оскільки інформаційна перевага може визначати хід бойових дій. В умовах технологічної еволюції нові види озброєнь, таких як ракетні комплекси, броньовані машини, системи протиповітряної оборони та дрони, здатні забезпечити українським військам перевагу на полі бою, що дозволяє їм протистояти ворогові та ефективно захищати територіальну цілісність країни.